Доброго дня, друзі! Сьогодні розглянемо ось такий гарненький будинок, який продається в селі Демки Черкаської області. Будинок знаходиться в досить гарному, краєзнавчому місці з гарною природою. В будинку зроблений косметичний ремонт, поставлені металопластикові вікна та нещодавно поставлені нові двері, стіни в хаті цегляні, покрівля з шиферу. Будинок загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів, всередині знаходиться три кімнати. Будинок газифікований, є електрика, вода в хату йде з своєї скважини, також на подвір'ї є криниця. Опалення в хаті газове, або є можливість опалювати через пічку. Є ось такі досить непогані меблі та побутова техніка, холодильник, мікрохвильова піч, газова плита. Із мінусів те, що туалет знаходиться на подвір'ї. Ціна цього будиночку одинадцять тисяч дев'ятсот доларів, площа ділянки п'ятдесят дві сотки, на території є літня кухня, погріб, гараж, майстерня, на ділянці город та садок. В селі є декілька ставків. Із інфраструктури є магазини, нова пошта, кафе, школа та дитячий садок. Власник будинку вказує, що будинок використовувався як дача. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео, номер телефону власника цієї хати буде в оголошенні. Село Демки розташоване на межі Черкаської та Київської областей. До Києва відстань складає сто двадцять чотири кілометри, до Черкас сто шістнадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.